Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Подивіться, гора Санта-Барбара, яка відображується на моєму, боже мой, вікні, на моєму стеклі по-рашистськи, боже. І так, до кінця місяця, любі, десятка чаш, до кінця місяця в ваше життя прийде повнота емоцій, дівчата. Це коли все буде відбуватися так, як ви хочете. Це коли вас люблять так, як ви хочете. Це коли події складаються так, як ви хочете. І вам маленька порада. Якщо ви хочете, щоб було, як ви хочете, почніть жити вже і відчувати вже те, що ви хочете. Давайте свою групу Telegram і купляйте амулет, який змінив вже життя багатьох людей. У мене дуже багато зірок клієнтів. Так, королева жезлів. Дівчата, ви будете останні дні місяця обов'язково ходіть в більше місць, тому що ви будете дуже красива для протилежного полу. Королева жезлів, вона виділяється на загальному фоні. Вона ярка, вона харизматична, вона цілеспрямована, ви саме така, як вогник. І тут трійка пентаклів, тут ви будете щось будувати, намагатися, да, конструювати з якоюсь людиною в якійсь сфері життя, або по роботі, або особисте життя, або по хобі. Немає значення. Що ще буде до кінця місяця? Король чаш. До вас прийде чоловік, який вас кохає зі своїми планами. Планами такими надійними, практичними, далекоглядними. Що це за чоловік? Чоловік дуже сильний, до речі, чоловік, який вміє контролювати свої емоції, вміє контролювати свій стан. Класний чоловік, ніяких емоційних гойдалок, розумієте? Що ще про нього? Він до вас прийде по фортуні, сонечки, тобто і на вашій вулиці вже прийшло свято, хоча якраз свято приходить на вулиці тих людей, які вже відчувають себе, як наче вони живуть кожен день, як в святові. Ви зараз кажете, як це можливо, Ханна? Можливо, якщо ви увагу звертаєте на тільки все класне, що відбувається, класного багато. І, ох, колісниця і справедливість. Дівчата, ну взагалі такі карти випадають. Тут, дівчата, цей чоловік і колесо фортуни. Цей чоловік, він тут вам запропонує йти разом з ним по життю. Причому по справедливості це значить, що не просто ля-ля-ля, а ля-ля-ля з підписом документів. Це дуже часто показують документи на шлюб. Ось так, три старших аркана і колесо фортуни. Як ще можна сказати? Тільки можна сказати те, що Дівчата, королева Пентаклів, у вас будуть гроші до кінця місяця. У кого є, будуть ще більше, у кого немає, будуть. І королева Пентаклів – це про те, що ви будете себе почувати жінкою, яка собі може все дозволити. Все дозволити. І скажу вам так, вам іноді важко якби все це нести на собі, да, іноді. Але, і вам іноді це не подобається, але вам карти кажуть, що це ваш шлях до зірки, якою ви обов'язково будете. Обов'язково. Так. Доленосні події йдуть в ваше життя.